Друзі, привіт! Всім привіт! Дуже радий вас всіх бачити. Перші сімдесят людей вже тут. Дуже-дуже радий всіх бачити. Дуже багато новин. І давайте ми зараз всі їх будемо проговорювати, все, все обговоримо. Я насправді заготував, крім Лукашенка, який сьогодні заговорив, я заготував ще теми, про які б хотів би з вами проговорити. І насправді це заява в Штатах, що ми взірвали, начебто проукраїнські групи взірвали Північний потік два. А друге, це протести в Грузії, там хотіли прийняти закон про іноагентів. І ось це якраз таки історія, яку б я хотів з вами теж проговорити. А, ну і третє, зрозуміло, що це якраз таки історія е, з втратами, які ми зараз несемо. У нас дуже серйозна ситуація по Бахмуту. Зрозуміло, що вона в рази тяжча в росіян, там тридцять тисяч е- полеглих. У нас в рази простіше, але тим не менше ми втрачаємо найкращих в той час, коли вони втрачають зеків, мобіків. От. І знову ж таки, сьогодні хочу почати з того, з дуже важких новин. Е- загинув один з дуже відомих українських бійців Да Вінчі. От, вчора ми всі відходили від ситуації з Тимофієм Шадурою. От, це людина, яку вбили за слово «Слава Україні». Це надзвичайно важкі втрати, і це втрати, які ми надзвичайно важко переживаємо. Я вірю в те, що є справедливість, що Російська імперія буде рознесена, Російська Федерація, ніяка вона там не, не імперія, так? Я більш ніж впевнений, що це все буде рознесено і знищено, але сьогодні це дуже важкі дні, коли ми от з вами дійсно повинні проходити цю надзвичайно важку карму. Дякую, що ви вже пишете. Е, да, напишіть, напишіть, будь ласка, хто звідки, наша політична географія. Це, напевно, те, що мені піднімає настрій на весь тиждень, коли дивлюсь, що наші круті українці живуть по всьому світу, працюють по всьому світу і, найголовніше, допомагають Україні зі всього світу. І знаєте, це, напевно, дуже сильно надихає, це дуже сильно заряджає. Крім того, звідки ви починаєте теж писати питання по всіх темах. Ми зараз по всіх темах пройдемося, але ви знаєте, що найкрутіше – це відповідати на ваші питання. Тому давайте поговоримо, попрацюємо з вами годинку. От, а потім, а потім е, теж буде ще кілька питань до вас, і ми з вами все, все, все проговоримо. У нас вже триста людей, можемо починати нашу коротку перекличку. От, е, поїхали. Так, е, вітання з охорони, слава Україні. <laughs> Так, е, вітання Київ, вітання. Я думаю, що це Валерій, напевно, написав, але я не впевнений, можливо, не зі свого аккаунту. Так, е, Таракан Вусатий, Лукашенко, правда. Е, так, Чернівці з нами, це прекрасно, обожнюю Чернівці. Торонто, Новояворівськ, Новояворівськ, я думаю, що це з нашої військової бази, це прекрасно.
Так, так, далі, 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 далі. Так, чи правда, доброго дня, Микола, чи правда, що ви Віталій Миколенко? Ні, неправда, що <laughs> я Микола Давидюк, тата мого звали Іван. Ні, це не про мене. Так, доброго вечора, Буковина, вітання з Полтави, Одеса, знову Чернівці, Корсунь-Шевченківський, Лісовий масив, прекрасно, Прага, Рівне, супер, Чорноморськ з нами, Словаччина, прекрасно, Буковина, Вроцлав, Чор- Чорноморськ. Ой, блін, як мені подобається, як Чорноморськ перейменували, це круто, я дуже прям обожнюю цю нову назву. Вот, е- Реклингаузен, Гданськ, Німеччина, дуже багато Німеччини сьогодні, це прекрасно. Знову Одеса, обожнюю Одесу. Херсон, лівий берег. Оу, клас! Друзі з Херсону, з лівого берега, напишіть, яка ситуація, напишіть нам більше, тому що дійсно в мене зараз багато друзів на правому березі, це і там і мої прекрасні близькі друзі, які депутати, які працюють в адміністрації, це волонтери, але от з лівого берега дуже мало інформації. Ми там допомагали кільком людям вибрати, спробувати вибратися з островів, де, де люди знаходились, це надзвичайно важко було. Ну, от напишіть, що, що, що на лівому, розкажіть, яка там ситуація. Так, Харків з нами, Фастів, прекрасно, Житомир, е, е, Польща, Сулехов, Лодзь, да, дуже багато Польщі. Е, так, військові з Миколаєва, з-під Херсона, хлопці, обожнюю вас, ви дуже круті. Мій теж дуже крутий друг Рома Костенко, він під Миколаєвом і теж допомагав при звільненні Херсона, взагалі дуже крутий воєнний політик, дуже його поважаю. Гаага з нами, Вінниця з нами. О, Гаага, слухайте, ви там <laughs> Путіну забронюйте побільше місць. Побільше Путіну місць в Гаазі, типу, все, що можна, все беріть ньому, нехай він там страждає. Ми його точно туди запроторимо. Вінниця, Запоріжжя, а, таракан в пісок, це про Лукашенка пішла історія. Так, дивлюсь ще кілька міст. Турція, Мерсін. Ой, слухайте, клас, клас, клас. Рожівка, село Рожівка, Броварський район. Так, обожнюю Бровари. А, так, далі, хто в нас є? Місто Сміла. А, далі в нас є Черкащина, далі в нас Кривий Ріг, ще є Торонто. Ой, прекрасно, бачите, наскільки Канади. А, я думаю, ми, в мене буде там ще одна ідея одного проекту в Канаді. Ми хочемо для Бородянки, ми шукаємо міста-побратими. Я говорив з колишнім послом Андрієм Шевченко, і ми піднімали питання міст побратимів для Бородянки. Ми зараз знайшли в Австралії, ми знайшли в Латвії, в них були в Польщі. І от ми зараз хочемо з Канадою. Але Андрій пішов, став зараз заступником міністра оборони. І от я якраз таки в пошуку е, міст побратимів для Бородянки. Тому якщо з Канади ви, у вас будуть якась інформація, у вас будуть дані, то теж кажіть. Обов'язково ми попрацюємо, і було б дуже круто зробити. Зараз там вже везуть кілька генераторів на таку серйозну суму. Е, ну, про Бенксі ви чули, який туди приїхав, і теж залучили там один і шість мільйона одразу впало після того, як деякі банки дізнались, що він туди їде.
Одним словом, нам треба ще кілька міст побратимів, бо міста найкраще допомагають. Все, друзі, нас півтисячі, шість минут ми читали нашу політичну географію. Стокгольм з нами, Львів з нами, Старокостянтинівськ з нами. Дуже багато міст я обожнюю, обожнюю, обожнюю. Познань, Старобільськ, Львів, знову Львів, багато Львова, це прекрасно. Чернівці, слухайте, щось Волині сьогодні немає взагалі. І ніхто не написав про пані Фаріон. Мені, мені страшно і тривожно. І Чернігова немає. До речі, завжди багато Чернігова. О, Чернігівщина. Все прекрасно. Моє серце спокійно. Ірландія з нами. О, це прекрасно. У мене друзі дуже класні зараз в Ірландії, українці, архітектори, дуже класна сім'я мого дуже-дуже близького друга Андрія Мітягіна. Дивіться, е- Волинь, все, Волинь є, все, точно можемо починати. Святошина. Друзі, дивіться, е- Лукашенко, історія наступна. Він зробив заяву, він назвав Зеленського гнидою, а він назвав нашого президента так і почав погрожувати, що, мовляв, ми зробили провокацію, ну, він там не дає йому спокій цей збитий літак, ну, збили і збили. Що ж ти переживаєш, старий пенсіонер? От, для нас насправді ця історія дуже, дуже проста. Ми збивали російське майно, яке знаходиться на території Білорусі. Якщо Лукашенко думає, що ми не будемо збивати російське майно, чи ми не будемо збивати всіх тих, хто цілиться в нас, щоб нас вбивати, то він дуже глибоко помиляється, тому що завдання України робити все можливе, щоб захищати нашу територію. І ми це робимо. Якщо він думає, що він буде нам погрожувати, що ми злякаємося, це все просто лукашенківський булшіт, і ми на це точно не пов... на нас це точно не повпливає. Але я звернув би одну увагу. Ця бравада з'явилася після візиту в Китай. Американська розвідка, британська, говорить, що поки що вони не бачать постачання зброї китайцями в Росію, в тому числі через Білорусь. Так, були поставки зброї через, ви пам'ятаєте, були поставки зброї через Північну Корею. Там було таке заміщення. Стару корейську віддавали росіянам, північно-корейську, а нову привозили самим корейцям. І ось так воно працювало. Зараз ми бачимо історію, коли хочуть Білорусь зробити проклад. І ось це ця бравада Лукашенка, ми робили теж аналогічно в дуже таку браваду.